Доброго ранку, наші найактивніші погребищани. Як казав Олександр Пушкін, мороз і сонце, день чудесний. А й правда, погода сьогодні ну дуже фантастична. Наразі ми знаходимось на благодійному ярмарку від САП. Отож, ходім подивимось, по що і що продають наші дітлахи.
Audio Jungle.
Чи на ярмарку ми зустріли дуже гарних циганочків та двох славних козаків. Отож, ходім, запитаємо в них, як їм атмосфера, як їм чи подобається все це. Юлія, скажи, тобі не холодно, ти не замерзла?
Ні, мені дуже жарко.
Добре, як треба зігріватись?
Зігріватись танцями потрібно.
Танцями, добре. І так потрошечки наша скринька наповнюється. Можете самі побачити, щось таки нам вдалося зібрати. Скажіть, ви не позамерзали ще тут?
Та ні, <laughs> нам дуже добре.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ми веселі майори, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Audio Jungle. Audio.
Розкажіть нам, скажіть, як ви зігріваєтесь і як ви запрошуєте людей? Покажете?
Да, ну зігріваємося за допомогою танців.
Так.
Саме основне посміхатися, і люди будуть до нас іти.
Давайте зараз підемо подивимося, що купують наші люди. Здравствуйте, ви вже вибрали щось?
Все вибираю.
Ага. Добре, що тут саме смачніше, як ви думаєте?
Я думаю, що все смачне, але не може бути не смачне.
Все смачне. <laughs> Добре, тоді вибирайте. Да.
Audio Jungle.
Здравствуйте, скажіть, смачне желе?
Дуже смачне. Я взагалі дуже радий, що у нас сьогодні цей ярмарок, у нас він вперше. І я бажаю нашим погребищанам, щоб таких ярмарків ще було побільше.
Добре, тоді дякуємо велике за участь. Ви їжте. Добре, смачного вам.
Дякую.
Україна, духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках.
А зараз ми хочемо показати вам, скільки нам вдалося зібрати на цю годину речей. Ось дивіться, іграшки, творчі речі, дуже багато одягу, і це дуже добре, це дуже радує. Дякуємо велике всім тим, хто не пошкодував свого часу і прийшов до нас.
Audio
Audio Jungle. Audio Jungle.
Отак ми зустріли наших талановитих рукодільниць Олю та Таню. Скажіть, будь ласка, як вам враження від ярмарки, як настрій, не позамерзали?
Ні, настрій е, гарний, бо погода сприяє всьому, і, і настрою, і благодійності. Нам дуже подобається, і ми хотіли б, щоб це було якнайчастіше.
І, напевно, хотілося б, щоб більше людей по Погребищі підтримали сьогодні акцію. В принципі, і погода гарна, і все це було розрекламовано заздалегідь. Ну, щось.
Добре, тоді дякую. І так, дорогі погребищани, на жаль, а може б на превелику радість, наша ярмарка закінчилась. Нам вдалося зібрати, мабуть, ще немалу суму грошей і дуже, дуже багато речей.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Дорогі друзі, сьогодні на благодійному ярмарку нам вдалося зібрати дві тисячі дев'ятсот тринадцять гривень та п'ятдесят копійок. А це все завдяки вам. Тому велике дякую всім тим, хто активно прийняв участь.
Audio Jungle. Audio Jungle.